Всім привіт, друзі, з вами я, Lesha Play. Сьогодні продовжую грати ігру One Level 3. Ну що ж, давайте поскоріше вже пройдемо цю ігру. В попередній серії ми зупинились, я не пам'ятаю, на якому уровні, та й попередня серія була якась, ну, якась маленька, трохи невдачлива, тому що то в мене і відео знов виключилось, і все виключилось. То трохи невдачно зняв, ну ладно. Блін, а. Ну, коротше, я думаю, ми вже десь вже приближаємося до фіналу, так що я не знаю, чи у нас вийде навіть в цій серії виграти ігру, но давайте постараємося. Ну, якщо именно в цій, ну це десь, не знаю, на 30 минут відео затягнеться. Певно, десь так. Так, ще за тим ключиком і все, і ще зараз. І все, і просто перепригнути ці ключики. Ділов то, правда? Що тут тяжкого? Так. Хопа, все, есть, ми пройшли цей рівень. Далі у нас. Далі у нас есть ідеї. Немає ідей. Чекай, а, це так потемніло, да? Ой. Чекай, це я так поняв, мені треба включити світ? Чи що? Так то я не достаю. А ну-ка, давайте ще зараз будемо рухати. Так, з нашого. О! Блін, я чекай, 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 чекай. О! Я вроді нажав на свого, ну, на свого чувачка, і він вроді викинув лампу. Окей, я вгадав. Це у нас 244 уровень, блін, навряд ли, конечно, ми пройдемо. Але хоча смотря які уровні будуть, тяжкі чи легкі. І як я їх швидко пройду, смотря. Так, ага. Так, стоп, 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 а що мені треба робити тут? Що? Интересно, а що якщо так? Такого ще можна. Але ж ні, чекайте, такого воно має летіти так. Потом так вот. Потом так вот. Ну і потом понятно, що так. Не понял. А чого ж наш має таку зверх? Чого воно тут туди летить? Ой. Блін, меткий стрілок. А я не знаю, як правильно, типу, а що треба именно взірвати? А, я ж поняв, воно ж може і такого летіти, да? Вроде бы, да. А ну давайте такого от попробуємо. Хопа.
Да, да, да. Ну і так може летіти. А якщо воно тепер в цю сторону, воно ключ візьме? Ні, ні, воно так просто об колючку б'ється. Окей, а если... Ні, ні, так, бачите, не працює. А, тоді окей. Отак. Потім ставимо. А воно в колючку. А, да-да. Отак. І потім ставимо. Ось так. А ну-ка пробуємо. А, блін, там колючки мішають. Ну, давайте зараз на вниз попаде. Стріляємо. Вниз, чуть нижче. О. Вроде бы нормально. О, есть! Блін, ну це прикольно. Я думав, що я пропущу цей уровень. Думав, я його не пройду, но все-таки я пройшов. Так, рекламка. Ну, конечно же. Так, 246 уровень, 3 квадрата колеса. О! Все? Блін, нормально. Так, оба. Що у нас тут? А, я понял. Треба. А, ні, тут треба умом ще. Ну, чекайте, давайте для начала подивимося, що именно, типу, там треба, ну, правильно ставити. Так що давайте просто зараз все поламаємо, тако, щоб я пройшов. Все. А, ну я вже поняв, що. Я вже от не пройду. Тоді заново. Значить, нам треба для проходу знайти, да, именно. Так, так. Так. Так, есть. С умом. Пройду? Ні, не пройду, я здох. Ладно, зараз буде. Так. Червоне. Тут давайте синє, я не знаю. Тут отак. Саме нижнє, коротше, треба. Що, так воно не буде? Блін, да ви вже мене бісите, ну що тут робити? Ну чого? А як воно 4 не хоче? А, чекайте, чи може я неправильно?
Блін, достало. Так, ну тут синє. Тут теж. А, я поняв, як треба. Так. І так. Значить, тут жовте буде. Тут теж жовте. І тут жовте. О, я поняв, як треба. Значить, тут у нас буде червоне, тут червоне, тут червоне і тут червоне. І так само тут. Хопа. Так. Тепер так само давайте тут червоне. І тут червоне. Все, есть. І тако проходимо. Блін, ну вроде би легенький уровень, як я мені аж стидно, що я на нього тупив. Вроде би легенький уровень, що тут тяжкого? Так, все. Надіюсь, тільки ключ забрати, все, ніяке не буде, ніяких тролінгів, це все, да, фух, слава Богу. Пройшли ми 247 рівень, вроде би. 247 вроде, да? Ну я там бачу, не пока. Ой. А, я поняв. Тепер ми за ключа тут граємо. Блін, ну чого він такий медленний? Могли б його трохи, ну, прискорити, я не знаю. Що? Ні, ну короче, два тако, я пропущу цей уровень, в принципі, тут понятно, що треба робити, також, щоб время не тягнути, давайте я продовжу. Так, ну ось я вже прийшов сюди от. Беремо ключ, відкриваємо, все, пройшли уровень. Це легенький уровень, це легенько, це простенький реклами. Понятно. Так, запрыгивай, прокачу. А. Ну а як ти мене захватиш? А як? Так він по-інакшому не бере. Що? Забрав я ключ, все-таки це треба було просто почекати, поки воно вернеться. Понятно, так. Двигай і прыгай. Що? Не-не. Сюда. Я понял. Давайте на всякий случай нижче. Ні, треба вище. Отако хватає.
І тепер пригаємо. О! Блін, ну я так і знав, я так і знав. Що воно, ну, там зупиниться. 250 уровень, нам ще чуть-чуть залишилося. Чуть-чуть, і ми пройдемо цю ігру. Ну, наконец-то, боже, я вже думав. Понятно. Так, пройдено уровень. Так, що тепер тут? Оу. Що це? Що це у нас? А, я поняв. А, ви поняли, тут треба строїти. Блін, да ну. А, ну в принципі я знаю, як можна. Тільки саме головне не ступити. Право на ошиб. Ну йди! Бісиш! Вибачаюсь. А чого воно не йде? Інвалід, тупий. Отако треба. Короче, отако проходити треба. Цю ігру. Ну, то есть цей уровень. Дальше я зможу пройти, да, все. Фух, хорошо. О, у нас там пушки. А, це бос. Ой, а що тут робити треба цьому босу? А, його торкати не можна. О, в нього там ключ випав. А, я понял, ці пушки ми будемо в нього короче стріляти. Хорошо. Давай, давай, стріляй. Чим це стріляє в нас? Так, опа, чиназис, ключик. На. Есть. І так 4 рази в нього. О боже. Не хочеться. Довговато, конечно, но ладно. Пройду я цей уровень. Ну, довго тебе буде ключ. О, ключик. Відкриваємо. Зайди, тварь! Боже, я тебе ненавижу цю ігру. Чо кнопка не працює? Чого я нажимаю, а воно стоїть? Так. Ну чого от зараз воно стояло? Тихо, ну блін! Чуть не вдарився в нього. Так, есть, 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 есть.
Ну ладно, давайте я пройду ці боса і вже продовжу. Все, є, друзі, виграв я цю антенну, цього телевізора. О,